Ми в гостях у миколаївського підприємця Дмитра Волощенка, співзасновника пивоварні SHO Brewery, бару «ШО» та одного з волонтерів громадського об'єднання REBEL VOLUNTEERS. Крафтова броварня заснована в Миколаєві у 2016 році. Сьогодні варить понад 15 сортів пива, особливо любить кислі. А ще Дмитро з командою створює емоції та мистецтво, про що йде мова на сайті компанії. Отже, давайте ближче познайомимось із нашим героєм.
Як взагалі в тебе виникла ідея, що ти хочеш займатися пивоварінням?
Все сталося дуже просто. Я працював, управляв закладом Дранк Патрік, Хмільний Патрік він спочатку називався, і там знизу була броварня. Я ніколи на неї не звертав увагу як на бізнес-процес, тобто вона була і була, вона, умовно це кажучи, це окрема юрособа, окремі люди займаються, я навіть туди не ліз. А потім прийшов новий пивовар туди, Олексій, і він мене трошечки туди почав затягувати. Типу, ми маємо працювати в колабі, виробництво має працювати разом з закладом, в якому це пиво реалізується. Коли я дізнався, що воно таке і яким воно може бути, та ну ви що, це просто вау. Це просто вау, там поле просто не пахане. Там, і це мене дуже зацікавило. Зацікавило, що можна виробляти все, що тобі в голову приходить. Ти можеш це зробити, якщо ти робиш це чистим, правильним, смачним продуктом, це має успіх. Ну клас. Де ще так можна? В будівництві, я не знаю, чи в зборі врожаю озимої пшениці, там, <laughs> чи де? Ніде.
Дмитро, скажи, будь ласка, в тебе дуже незвичне пиво, має навіть дуже багато фруктових різних смаків, а є така думка, що фруктове пиво – це компот.
Угу.
Скажи, будь ласка, ти теж виготовляєш компот?
Ну, виходить, що ні. <laughs> Це така, знаєш, є навколо пива, насправді є дуже велика кількість міфів, починаючи з живого нефільтрованого і закінчуючи тим, що пиво з додаванням там ягід, фруктів, овочів і так далі – це не пиво. Пиво – це напій, який робиться з чотирьох інгредієнтів. Вода, солод, хміль, дріжджі. Якщо ваш напій зроблений з цих чотирьох інгредієнтів, то це вже пиво. Що ви ще в нього додаєте? От тут вже і відкривається вся крутість крафтового виробництва, скажімо, такого ручного виробництва пива, тому що, ну, немає того, що не можна. Можна все, що завгодно. Просто ринок вже вирішить, смачно це чи не смачно, ось і все. Це було там якісь там 15 років, коли ми починали, тому це що, карпаччо? Та в мене ж черви в голові будуть. Ви що, з розуму з'їхали? А ми такі, та ні, це нормально, так має бути. Ви маєте вміти їсти м'ясо в прожарках там в різних і так далі, і так далі. Тому важко, але цікаво. Це цікаво.
Всі знають про проблеми в Миколаєві з водою, а ваш продукт, звісно, потребує води дуже сильно. Розкажи, будь ласка, як ви вирішуєте цю ситуацію, як ви виходите з положення з водою?
З водою як? Ще цікава історія, що можна ж в цілому зробити свердловину, як половина Миколаєва це зробила. Але саме наша броварня розташована таким чином, що там свердловина неможлива. Тобто там би хоч 100 метрів, там не буде нормальної води, бо ну, от щось колись зробили таким же чином, як і зараз. Понабивали купу свердловин на території, і все, вода вже зіпсована, і не можна користуватися. Тобто ми зараз, виходить, єдина в світі броварня без води. Так собі, чесно кажучи, нагорода, <laughs> я не знаю, так собі бути першим в такому рейтингу, але маємо, що маємо. Мене рятує мій друг, який за власні кошти, за кошти власного бізнесу накупив машин, які зараз разом, якщо я не помиляюсь, з Червоним Хрестом, розвозять всю цю воду питну по точках Миколаєва, яких у нас тут вже тисячі. І що залишається, коли залишається, вони просто привозять до мене. Це мені не коштує ніяких грошей, це просто дружня послуга. Як вирішувати це питання в подальшому, я, чесно кажучи, поки не розумію. Поки, мабуть, що релокація. Релокація, на жаль. Тому що мені, як миколаївцю, дуже хочеться, щоб в Миколаєві розвивалися крафтове виробництво. Ну, бо є такий тренд у всьому світі. Він пішов вже давним-давно, пішов вже з Європи, зі старої, що люди, там, умовно кажучи, жителі там якогось міста дуже сильно пишаються своїм власним виробництвом, там, не знаю, сиру, вина, чого завгодно. Тому що там вже століттями все це виробляється. А у нас поки, я чесно тобі скажу, я за скільки років вже там, 5 років я тут, з цією броварнею 4. Я ще не побачив, щоб хтось з миколаївців пишався тим, що я виробляю тут пиво, яке класно цінується по всій країні. Я можу сказати, що ми, ну, дуже на високому рахунку зараз на ринку. Я не можу назвати себе там топовою броварнею, тому що до цього ще пхати і пхати, але тим не менш, ми дуже на високому рахунку. На жаль, не в Миколаєві.
Скажи, будь ласка, як альтернатива релокації можна варити пиво в іншій броварні за твоєю рецептурою? Чи розглядав ти такий варіант, чи, можливо, твоя рецептура знаходиться під всіма замками, дуже секретна інформація?
Так я з цього і починав. Ми ж перші роки 3 були контрактною броварнею, у нас же не було свого виробництва. Ми ж собі варилися і в Харкові, і в Києві, і в Миколаєві, і де ми тільки не варилися. В цілому, так, це можливо, але тут питання в іншому. Я вже набрав трошечки обертів, і я не готовий до того, що я не буду контролювати всі процеси. Тобто, що мені потрібно зараз, я контролюю всі процеси. Я контролюю всі процеси бродіння пива, я контролюю всі процеси розливу пива.
Його доставки і все інше. Тобто це моя репутація. Немає жодної тайни в рецептурах. Якщо є, і нас будуть дивитися там домашні пивовари, приходьте в гості, ми вас навчимо варити наше пиво, будете варити наше пиво. Просто тут питання в тому, що саме таким смачним ці страви, це пиво робить саме те, що це ми його робимо. Ми можемо це віддати. Чи буде так смачно? Може і буде, а може і ні.
А скільки потрібно коштів, щоб відкрити пивоварню?
Таку, як у нас, я думаю, що зараз можна відкрити, якщо з розумом до всього підійти, то тисяч за $600 можна відкрити. Але починається далі. Своя система розливу, в мене немає своєї системи розливу. В мене приїжджають люди, я сплачую, там, за кожну банку сплачую гроші, вони приїжджають, ставлять свою систему велику, і 2000 банок в годину розливається. Раз на місяць вони до нас приїжджають. Ось, своя система розливу класно хочу, але вона коштує там 160. Своя лабораторія ще 50 і так далі, і так далі. Тобто її можна побудувати таку саму, але вона буде коштувати в 4 рази дорожче. Тому що вона може, там, умовно кажучи, все сама.
Для людей, можливо, людини, яка хоче відкрити власну справу, що б ти порадив, з чого почати, або від чого ти би застережив?
Зараз я розумію, що якщо ти хочеш відкрити власну справу в якійсь ніші, ти розумієш, що це буде, там виробництво, торгівля, що ще, то спочатку бажано попрацювати у кращих в команді. Може, на такій позиції, на маленькій, але там це буде найкраще навчання, теоретично, практично точніше навчання, ніж будь-яка теорія, яку вас навчать на курсах, і потім ви будете лупашити собі шишку за шишкою, заробляючи цей досвід. Це мій шлях. Я от до 36 років так і робив, і от розумію, що, мабуть, що, ну, достатньо. Треба вже якось більш ефективно підходити до рішення питань. Тому треба спочатку зібрати базу знань і базу умінь, щоб потім йти і відкривати свій бізнес. Відкривати його не вміючи, не розуміючи, це буде дуже важко.
Про що бренд твій? Про що він?
Да, ти бачиш, він про що? І про пиво, і про бар, і про шмотки, і... Слухай, про якість, мабуть, що. Перше, що я хочу транслювати, це якість. Якщо ми виробляємо пиво, то це має бути обов'язково смачне пиво. Тому що є броварні, у яких має пиво бути в стилі, описаному там в Біблії, це BJCP, і воно має відповідати і все. Якщо це ну пити неможливо, але в стилі. Я такого не хочу. Я хочу, щоб це було смачно, щоб це була емоція. Ну, ми навіть, у нас слоган, ми навіть на коробках з пивом у нас написано: ми варимо емоції. Тому про якість і про емоції. Якщо в двох словах, то про якість і про емоції. То так само і з їжею. Це має бути обов'язково смачна їжа. Ну, якщо це щось таке посереднє, знаєш, так сяк, я не буду цим займатися.